Всім привіт! Якщо ви шукаєте вірного помічника в роботі, а також слідкуєте за ігровими новинками і полюбляєте в них грати, то ноутбук від компанії M S I Katana B тринадцять з відеокартою сорок шістдесят обов'язково вам приглянеться. Давайте поближче познайомимось з даною моделлю, а потім запустимо парочку ігор і подивимось на F P S та температури. Дизайн доволі простий, як для ігрового ноутбуку. Чорний колір, ніде немає ніяких вставок з підсвітками, лише фірмовий логотип M S I. Але після вімкнення все змінюється. Різнокольорова підсвітка, якою можна керувати в додатку від M S I. Основні ігрові клавіші прозорі, дизайнерські стрілки, які вказують на певні функції, якими можна керувати. І тоді стає зрозуміло, що в тебе в руках потужна ігрова машина. Корпус з міцного пластику, відбитки пальців залишаються, але через дві секунди вони зникають. Всі роз'єми виведені по бокам. Великий монітор з яскравими кольорами та чітким зображенням. Діагональ сімнадцять і три дюйма, I P S, частота оновлення сто сорок чотири герци. Відкривається однією рукою на сто вісімдесят градусів. Повнорозмірна клавіатура, тихі та приємні на дотик клавіші, які зовсім не вдавлюються в корпус. А ось тачпад звичайний, але до такого красення в будь-якому випадку потрібно підключати якусь ігрову мишку, щоб використовувати весь потенціал ноутбуку. Високопоставленість в три де-моделюванні або інші ресурсоємні завдання легко виконувати з десятиядерним процесором ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч та потужною відеокартою GeForce R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт. А самі нові ігри будуть на максималках з перспективою як мінімум роки на три. Комплектується з пам'яттю на один терабайт ес ес ді ем два, а максимальний об'єм оперативки шістдесят чотири гігабайта. Інтелектуальна система Cooler Boost п'ять, яка включає в себе два вентилятора та шість теплових трубок, надійно захищає ноутбук від перегріву. А тепер саме цікаве, давайте пограємо в ігри.
В G T A п'ять при стовідсотковому навантаженні на відеокарту температура стабільна та в межах норми, F P S при цьому більше вісімдесяти. В Cyberpunk ситуація майже така сама, температури в межах норми, радує плавність та деталізація гри.
Це був огляд ігрового ноутбуку від компанії M S I. В описі під відео ми залишимо посилання на даний ноутбук, де ви можете ознайомитись з детальними характеристиками та ціною. Всім дякую за увагу, пока!